Привіт, друзі! Знову рибалка, знову буде е, пошуки окуня, але не на тому місцяку, де я раніше знімав, де один підписник сказав, містяк уже знайомий, е, ті люди, ті рибаки, які там сидять, вже <laughs> як родинами з ними. Сьогодні трішки переїхав, змінимо ракурс, але та сама водойма Південний Буг. Друзі, дивіться, намагався я вполювати щуку і судака. Виїжджав дві риболовлі, але взимку я не зміг впіймати щуку. По щуки сразу скажу, я вам покажу маленький кусочок такий за дві рибалки, що, я, що мені вийшло відзняти. Але зараз бистренько прокоментую. Приїхав ловити щуку. Клівань було дуже і дуже багато, але я не міг нічого зробити. Ну, як то кажуть, не зміг впоратися з тими кліваннями. Трішки протягну і все, риби нема. Потім приїхав ще на одну водойму половити судака, і судачка я все ж таки, до речі, там було щось під дев'ятсот грамів. Я його заборов. Сьогодні буде потужний спінінг дев'яносто Sawada. Гляньте, з тестом чотири шістнадцять грам. По джигу ця палюгака мені подобається. Отак з берега покидати ваги до п'ятнадцяти, можна і шістнадцять грам, то супер. Ну, не можна, а шістнадцять грам вона гарно кидає. А катушка в мене сьогодні буде нова. Дивіться, це в мене, на шпулю не звертайте увагу, це в мене е, шпуля від Ванкіша, тут нитка нуль п'ять, а катушка це дві п'ятисотий Страдік. Страдік двадцять третього року. В Аврору якось зайшов, а там супер скидки і лежала отака одна катушка. Хотів дві взяти, але, але вона була там одна. То жінка каже: Дім, купи усі новорічні свята, купи собі катушку. Хоча я собі хотів трьохтисячного Ванкіша взяти, ем джі, ой, забув, як він там правильно називається, ну потужний. То хотів я його взяти. Ну, поки ну, була така суперскидка, то взяв цю. Бакан Сафіна, спінінг Sawada і підсак Sawada. А ось о, і щука, блін, зійшла. І перша риба. Але це окунь. Несподівано, тому що зараз покажу. І дивіться, і гарний такий, гарний окунь. Хотів щуку, покидав на цій точці, О, щук не було, а гляньте, який гарний окунь. Випускаємо. Так, це вже супер і супер. Фортран п'ятдесят три міліметри, десять грам. От така блешня. Ось все. Ай, зійшла, друзі. Це, ну я вже бачив її. Я її вже на поверхню доставав. Це третя щука. Що таке, друзі, не знаю. Ось що, друзі. Здається, щука. Повадки щучі. Опустимо фрикціончик. Нитка не дуже товста. Ну як не дуже товста? нуль п'ята. нуль п'ята нитка. Це, друзі, тук судака. Гарного, просто, друзі, гарного судака. Ого! Двома гачками на цю мандулу. Та ти що, не можу. Давай. Гарно. Та ти що, друзі, не виходить. Оце він зацепився. У мене ще є от такі плоскогубчики. Оце він вдарив. Гарно, несподівано, несподівано. Я думав, що тут буде щука. Чесно кажучи, приїхав покидати на щуку. Так, давайте відцепимо його, потім побалакаємо. Давай, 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 ваги. Фіксуйте. Опа, дивіться, вісімсот шістдесят грам. Але, ну, то таке, кіно змонтувати нема з чого. Тому сьогодні риболовля буде на <laughs> мого улюбленого окуня з мікроджигом, друзі. Ну, все покажу, все розкажу. А спінінг в кадрі буде сьогодні Сафіна. Сафіна табулярна, повна її назва ес шістдесят чотири У Л. Така, знаєте, коротесенька, метр дев'яносто три. Від нуль трьох до чотирьох грамів має вона тест. Цим спінінгом мені вже доводилося рибалити. Сьогодні ще разочок. Катушка буде ванкіш в дві п'ятисотому розмірі.
Хтось би сказав, двохтисячна б чи тисячна на такий спінінг добре було. Ну, я дві п'ятисотої рибалю і мені теж дуже і дуже добре. Я би більше вам сказав би, мабуть, не розмір тут має значення, там, чи тисячна, чи двох, чи дві п'ятисота. Головне, щоб у вас нитка була дуже і дуже тонка. Це, ну, буде просто суперово взимку. І закид далі, і менше буде смоктати воду, не буде замерзати. От зараз мінус два, ниточка в мене решітка нуль п'ятнадцять. Решітка нуль п'ятнадцять. Отака тонесенька нитка. Це азуровська нитка. Ну що, зібрав я цей комплект і, можу так сказати, приїхав на водойму, це Південний Буг, але ну от, е, останнє відео ви всі бачили, вже вам точечка, мабуть, надоїла, тому приїхав на таку точку, де, чесно кажучи, ну, мабуть, років шість я тут не був, тут все трішки змінилося. Е, ще пам'ятаю, Тікт Айс Куб тут знімав. <laughs> Кажу, це років шість. Що тут? Не знаю. Будемо пробувати. Пам'ятаю, що тут була завжди течія, тому спочатку почав з двох грам. На течії не дуже взимку риба хоче стояти, але ну, будемо шукати. Тут під берегом дуже сильна бровка, просто обрив десь в метра в півтора. Ось що я довів до обрива. Під обривом може стояти риба. А може й не стояти. В даному випадку вона тут не стоїть. Ну, нема клювань. Нічого страшного, походимо. Друзі, дивіться, блін. Ну, тут так точно не було. Блін, це райське, райський місцяк. Знаєте, на водоймах там, де багато щуки, то це просто райський містяк. А ну, спробуємо маятником під той кущ кинути. Так, трішки руки замерзли, <laughs> не попав. Ага, і ще там глибина, тому потрібно було сразу віддати шнура. Нічого, зараз пристріляємося, аби не зацепитися.
Ух! А ось тут, друзі, прям, прям уже біля обриву і влупив. Дивіться самі, як, який потужний. І спінінг згибається. І це, це для вас, для всіх насолода. Насолода, коли супермікрушною палкою рибалите. Швидесенько встиг підтягнути фрикціончик і можу вам сказати, та там кабан. Друзі, там кабан. Оце потужний кабан. Дивіться. Ох, ой-ой-ой, хоч би не впасти. <laughs> От такий. Друзі, гляньте, це супер кабан. Оце почалася, друзі, риболовля. Я ганявся за тими щуками, пам'ятаємо, спочатку відео все вам показав, щук не спіймав, але судака був заборов. А гляньте, приїхав на водойму, на знайому мою водойму, вірніше, на знайому чи улюблену свою риболовлю, це ловля окуня на мікроджиг. І гляньте, можна, да, цей спінінг використовувати як наноджиг, ставити нуль шість там грама. Ну, от почав з великих вагів, тому що цю точку я не знаю. З великих вагів, друзі, з двох грам і з офсетним гачком. І от такий красень. Ну тут, хуш, зараз зважу, но мені здається, двісті сімдесят десь грам. Друзі, ну початок риболовлі, навіть якщо це буде і останній, це просто вже супер, риболовля суперова. Так, друзі, нуль. Вішаємо цього бандитуса. Дивіться, ваги зафіксували триста сорок грам. Тому, як то кажуть, у страха глаза і здорові. Я сразу сказав, що це кабан. Ну, бачимо, чим гарно, що я завжди вас не дурю. Я сказав двісті сімдесят, а тут триста сорок. Такого красення випускаємо. Ух, гарна вода, гляньте, прозора, прозора, от, а там сразу обрив, так як я і казав, тут така ділян-, ділянка е, глибоченька, глибоченька, і такий красень стояв. Так, згаяв час. Бачимо, ваги є, лінійка є, все потрібно мати, щоб Щоб не помилятися. Да, класно, коли ви е, кажете, ну, спіймали там на двісті грам окуня, а всім розповідаєте, та пів кіла. Це дуже і дуже добре. А я, бачимо, помиляюся в іншу сторону. Так би комусь сказав, та такого окуня взяв на двісті сімдесят грамів, а там двісті, ой, а там триста сорок. Так, ну що, зараз ще будемо туди ж кидати. Оп, просто супер, супер чотенько. Ага, блін, мабуть, на веточку зацепив. О, пройшов ветку, скинув. Піддергую тако, бачимо на місці. Тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь. Пауза. Підкинув. Пауза є, блін, там якісь гілки, гілки на дні. Проходжу. Пауза. Да, давай, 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 давай. Тинь і пауза. Нічого ніхто там не відзивається. Може, він там і один і стояв. Прийшлося даже було затягнути фрикціончик, тому що він уходив в очерет. Затягнув і все, витащив його. Самі бачили, спінінг відпрацьовував дуже... От зацепа, це зацепа, це не клівака, це зацепа. Блін, а да, на дні там гілки, був би відкритий, ось відкритий гачок, то б зацеплявся би. А офсетний гачок проходить. Дивіться, це дрібний. І знову. Отако. Є, під, прям під обривом. Так, ну, і такий теж не супер здоровий, але не, не дрібний. Ай-яй-яй, будемо піднімати. Дивіться, на спінінгу. Ні, так я не можу підняти. Спінінг просто згибається. Хоча можна підтягнути фрикціончик і... Я не боюся, друзі, дивіться, я не боюся зламати. Чому ще не боюся? Тому що це ще і не мій спінінг. Ви краще так теж, ще разочок скажу, так не робіть. <laughs> Тому що то ж ви ж будете вже своїм спінінгом рибалити. Якщо він, не дай Бог, хрусне, хоча я впевнений, що він не хрусне, хоча я впевнений, що він не хрусне навіть на півкілошному окуні. О!
Та ти що, друзі, оце риболовля. Блін, у мене руки тремтять. Прохолодно, просто прохолодно. До речі, шнура потрібно запшикувати. Вже сто, сто разів казав, коли мінусова погода, шнур запшикуйте, чи там мажте чим завгодно. Я вже показував, навіть вже друзі, ну, знайомі запитували, в цьому в Ютубі коменти писали, хоч що то за силікон, яким ти пшикаєш. Фірма Кіт, от якось так вона називається. Коли ви напишете силіконовий спрей фірми Кіт, то ви все побачите, все знайдете. Він там один в інтернеті. Так, підемо походимо. Так, так, так. Ну просто супер. Не впасти. Так, ну тут підемо вгору. Зараз тут спробую супер на дальняк покидати, побачимо, що є там. От так. Двушка полетіла на тонкої нитки добряче. Якщо на викиді зараз на цій ділянці не буде риби, то буду ставити менше ваги. Але так потрібно поставити ваги, щоб, ще раз напам'ятаю, на цій ділянці тут течія. Якщо сильно мільчити з вагами, то ви не зможете затримувати свою приманку на дні. Завжди буде сносити. Це взимку е, ну, не дуже гарно. Це просто, може влітку там це і добре, взимку не потрібно нам. Потрібно залишати приманку на одному місці як можна довше. Оце я, бачимо, це я отак тинь-тинь-тинь роблю, роблю, а катушкою ще навіть і не мотаю. Все тримаю приманку на дні. Ось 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 б'є, друзі, цікавиться, рибка цікавиться, є! Є. Та ти куди заходиш? А, там обрив, друзі. Ну, на цій точечці обрив десь метрів, метра, та, мабуть, п'ять від, від берега. Тому виходить, бачимо, ось оце травичка, це тут у мене е, ну, прив'язаний флюр. То це, представляєте, я тер, тер той обрив, як. Тому поставив флюра півтора метра. Знав, що тут обрив, і щоб не терти шнуром, поставив півтора метра флюра. Але обрив такий глибоченький, тому, <laughs> мабуть, метра три потрібно ставити. Ну, ми це робити не будемо. Друзі, отаку поляночку ще знайшов. Не так багато містяків.
Тут, ну, мені здається, тут я вже не пройду, то полізу потім на гору і там ще походю. Поки що от такий містячок потрібно спробувати обкидати. Ну, чесно кажучи, оце коли бачимо такі дерева, то ви, ну, влітку з них падає все, і там біла риба сто відсотків повинна стояти. А під білою рибою наш хижак. Так, будемо пробувати тут. Був би в мене лайт зараз, ну нема, навіть в машині нема в мене, то поставив би п'ять-сім грамів і кидав би до того очерета, то остров, за ним сразу міляк, колись я там на човні плавав, ну то було вже років десять тому, і там міляк. Рибка там часто ховалася. Мені здається, туди сімкою я б докинув би. Ось. О. Дивіться, дивіться, не підсікаю і тут підсік. Давав йому паузу, щоб він засмоктав добріше. Є. Нема свикида. Просто свикиду нема риби, нема сенсу просто кидати дуже далеко. Тільки гайте час. Так, випускаємо цього, цього красеня і ставимо менше ваги. Не будемо більше впиратися в дальняк. Друзі, на днях придбав жменю вольфрама. І такий, знаєте, перший раз в житті такий попався. Коли проволоку туди вдягаєш, вона ж так ще щолк, робить щолк, наче там за щось зацепляється, і він не сповзає. Просто ну, такого раніше в мене не було. Нічого не потрібно городити. Ось, друзі, дивіться, флюр сразу, без всяких застібок, сразу прив'язую. Чим оце все гарніше буде, тим риба все це буде менше бачити і буде клювати. О, отако. Один і один. От така малесенька дюймова приманочка. Жук, бітл. Отако, отако. Тин-тин-тин. Ну, грам просто шалено. Шалено я ось їм стукаю, роблю паузу, натягую, стукаю, тако тинь-тинь-тинь.
А, є! Настукав йому, блін, <laughs> настукав по голові. І теж дрібний, друзі. Потрібно змінити точку. Мабуть, я повернуся, не буду я туди йти вглуб, то вже якось в інший раз там спробуємо. Був там, знайшов ото дерево, зараз будемо пробувати обкидувати те дерево, де у мене отой красень в триста сорок грамів клюнув. Повертатися будемо. Опа! Зацепився, блін, зацепився. Бачимо, підійшов на цю був точку, стояв в мене офсетний гачок, і я все проходив, тому що, ну, все, дерево впало, і там багато-багато гіляк. І офсетний гачок проходив гарно, та навіть нічого не шевелиться, це прийдеться обриватися. Друзі, там у мене флюр нуль шістнадцять, а шнур в мене нуль п'ятнадцять. Треба було флюр вішати нуль чотирнадцять. Зараз будемо рвати, побачимо, що порветься. Ну, що порветься, блін, ну, шнур тонкий. Не повірите, ну просто тяну, тяну, тяну. Щось порвав. Можу так сказати. Так, так, так. Що ми порвали? Ну, порвався шнур. Десь порвався. Ну, так, друзі, все просто. Стояв на точці, кидав офсетним гачком, все було дуже і дуже добре. Кому цікаво, от такі офсетні гачки, десятий номер. Ну, от зараз в мене такий висить. Поставив офсетний гачок, але, друзі, треба пам'ятати, якщо ви знайшли таке зацеписте місце, то ніякий вам там офсетний гачок чи якийсь проходімець не допоможе. Да, звісно, більше ви проводок зробите на такій ділянці, але є така, ну, є супер спосіб там не зацеплятися, просто там не риболовити. Але бачимо, в таких місцяках стоїть зачасту рибка. Тому я ось ще хочу декілька разів спробувати. Можна отако вести тим офсетним гачком, робити проводку, проводку, і потім він просто буде підніматися і якось отак захлиснеться за гілку. Тому він може і не допомогти. Зараз декілька закидів ще зроблю туди. Така виходить тут труба з течією, і все бачимо скеля. І от, мені здається, тут така завадюха, і рибка повинна стояти. Ну, якщо б я був би рибою, мені здається, я б тут би сили вберіг би взимку. Тому будемо тут пробувати рибалити.
Походив, походив, починаю повертатися. На початку рибалки от починав з цих точок і туди вниз риба завжди, ну, кругом клювала. Пішов вверх по течії, щось не можу зацепитися там за рибу. Чи просто вже не клює. Знаєте, був якийсь такий період, поклювало гарно і все. Чи просто там нема риби. Зараз перевіримо. Отако! Отако! Друзі, ще знаєте, шнуру то лопнув був. Може бути, як я вам сказав, там бровка, де я сьогодні рибалю, і шнур там просто перетирався. От такий красень. Знову красень. Дивіться. І знову от такий красень. О! Ну тут вже нема триста грам, але за сто, сто сімдесят хай тут буде. Давайте його зважимо. Бере дуже добряче, гачки дуже гострі. Отако. Скільки я сказав? сто сімдесят. Щось полюбляю я ці сімдесятки. Сотки сто сімдесят, да, кажу? Ха! Дивіться, двісті. двісті грам. Ну, може, хтось і вже бачив і каже, ну, коли я сказав сто сімдесят, хтось, у когось, знаєте, глаз алмаз і каже, та яких там сто сімдесят, тут двісті, Дмитрик, двісті грам. Дивіться, який гарний. О! Опа, а, друзі, ні, гляньте, другий, другий окунь. Давай, давай, ви, виходь. Є, все ж таке діло в містяки. Так, з викиду, ну не з викиду, але не під берегом він клюнув.
А такий є. І теж, і теж непоганий. Ну що, мені здається, не потрібно більше рибалити. Все показав, все розказав, скільки ж можна налавлювати, накалювати цих окунчиків. Так, давайте його акуратненько відпустимо. Так, так, так. За верхню челепу офсетним гачком. Отако. За верхню челепу. Ну, друзі, гляньте, ну гарно. Сьогодні просто суперова риболовля. Ну що, скінчаємо цю риболовлю, риболовлю двадцять четвертого року. Друзі, це остання, останнє кіно в цьому році. Вигуляв я оцей комплект. Це в мене спінінг, який приїхав мені наприкінці року. Це в мене така, можна сказати, новинка. Це Сафіна до чотирьох грам. Друзі, я вже знімав один раз з нею кіно. Сразу скажу, що чотири грама це ви так і просто поволочите. На чотири грамів гарної суперової проводки у вас не вийде. Але спінінг до чотирьох, от з двушкою, сьогодні починав я з двушки. З двушкою рибалити вже е, ну, нормально можна. І сьогодні по умовам е, поставив двушку, тому що е, течія. Потім зрозумів, що на викиді риби немає, і сенсу е, кидати далеко, гаяти час теж нема. Поставив один грам і ось кінчав всю рибалку вже з одним грамом. З одним грамом просто шикарно. Що завгодно, ну гляньте, як... Ну, що завгодно ви з цим грамом можете зробити, задати любу ігру. І сьогодні бачили, риба в кадрі була. І гарна, і ну, декілька таких некрупних теж окунчиків було. По території, можу так сказати, місяки шикарні, але не кругом клювала риба. Друзі, давайте так, кому що сподобалось, підписуємося на канал, а хто ще вперше у мене на каналі, то підписуйтесь, тому що в двадцять п'ятому році ми знову з вами будемо зустрічатися. Так що давайте, кому що сподобалось, підписуємося на мій канал, ставимо вподобайку і слава Зе Се У. І всіх з наступаючим.